Привіт! Нещодавно орки нам намагалися влаштувати глобальний блекаут, як вони його називають, лупасячи по цивільній інфраструктурі по українським ТЕЦ. Вдалося у них це частково і всього лише декілька годин, тому глобальним блекаутом це явно назвати не можна. Але сьогодні я буду розповідати вам про таку подію, яка дійсно призвела до глобального всепланетарного блекауту. Магнітного шторму такої потужності людство не бачило ще жодного разу за всю історію спостережень. Говорити будемо про подію Керрінгтона або про сонячний супершторм тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Для початку, що таке геомагнітна буря? Давайте дуже просто. Наше сонце постійно проявляє активність. Ми з Землі бачимо цю активність у вигляді протуберанців або сонячних плям, або інших проявів. Якщо на сонці відбувається якийсь спалах і сонячні частинки досягають нашої планети, ми маємо геомагнітну бурю, бачимо полярні сяйва, виходять з ладу електронні прилади, наприклад, при якихось потужних геомагнітних бурях, або починає боліти голова. Наша планета має потужне магнітне поле, яке загалом нас добре оберігає від радіоактивного сонячного вітру. Все ж іноді сонячна активність досягає такого піку, що наше магнітне поле трошки дає задніх. Але не сприймайте це занадто буквально, це не означає, що воно зникає чи сонячний вітер прориває його в окремих ділянках. Магнітне поле Землі можна умовно уявити щитом лицара, а сонячні частинки мечем, тоді магнітна буря буде віддачею від потужного сонячного вітру. В магнітному полі Землі при потоці сонячних частинок, які рухаються зі швидкістю від чотирьохсот до тисячі кілометрів на годину, відбуваються серйозні зміни. Результатом цього можуть бути порушення роботи космічних апаратів, супутників, електронної техніки безпосередньо на Землі. Виводячи з роботи електронні прилади, каскадом можуть зупинитися, наприклад, насосні станції, що в результаті призведе до гуманітарної катастрофи. Підвищення сонячної активності може впливати на космонавтів на орбіті та навіть на пасажирів та екіпажів літаків, адже вони потрапляють під радіоактивне випромінювання і не захищені повною мірою нашою атмосферою. До речі, немає достовірного підтвердження, що геомагнітна буря впливає на здоров'я людей, які знаходяться безпосередньо на Землі, не літають навколо неї, а <laughs> торкаються її поверхні. Статистика нібито нам говорить про те, що люди під час геомагнітних бур частіше потрапляють в аварії, ніби частіше травмуються на роботі чи вдома, але феномен метеозалежності вчені до цих пір ставлять під сумнів. Отже, найпотужнішу геомагнітну бурю людство спостерігало в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році протягом чотирьох-п'яти діб.
Тоді молодий астроном Річард Керрінгтон першого вересня зранку помітив на сонці велику кількість темних плям незвично великих розмірів. Невеличкий офтоп. Одразу поясню. За логікою вам може здатися, що якщо на сонці є плями, то сонячна активність знижується. Тобто, якщо на сонці з'являються плями, то воно нібито охолоджується за принципом розпеченого металу, який стає темнішим, коли застигає. Або, наприклад, розпечена планета, коли починає охолоджуватися, вона покривається кіркою. Але з сонячною активністю дещо інакше. Те, що ми бачимо на сонці плями, говорить повністю протилежне. Саме тут відбуваються спалахи. Ми з вами бачимо верхівку цього спалаху, яка у профіль виглядає ось так. Тому цей регіон для нас виглядає темнішим. Кількість таких плям на сонці змінюється відповідно одинадцятирічному сонячному циклу. Коли відбувається пік сонячної активності, то в рік можна спостерігати близько ста плям на сонці, а під час мінімуму всього лише декілька. До речі, подія Керрінгтона відбулася саме за декілька місяців до такого сонячного максимуму. Це був невеличкий відступ, щоб ви краще зрозуміли тему. Сподіваюся, ви не знудилися. Продовжимо. Отже, Керрінгтон побачив дуже багато таких темних плям на сонці, які можна було роздивитися без якихось особливих оптичних приладів. Це не означало, що ви могли з широко розплющеними очима дивитися прямо на сонце, якийсь мінімальний захист для очей був, але не було необхідності в потужних телескопів чи чогось подібного. Це малюнок, який зробив Керрінгтон. Згодом поверх цих плям утворилися яскраві палаючі кулі, які дуже швидко росли. Але через п'ять хвилин їх не стало. Літерами А та Б він позначив початкове розташування яскравих плям, які перемістилися на позиції С та Д перед тим, як зникнути. Тобто Керрінгтон не просто спостерігав за плямами, а став першим спостерігачем власне самого спалаху. На сьогодні нам вже відомо, що це корональні викиди речовин сонячної корони, які складаються з заряджених протонів, електронів та невеликою кількістю більш важких елементів, таких як, наприклад, гелій, кисень тощо. Хоча про це дізналися лише в сімдесятих роках, коли були проведені перші спостереження такого типу. Речовина, яка була викинута сонцем, рухалася до нашої планети всього лише сімнадцять з половиною годин, долаючи сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, тоді як зазвичай шлях триває кілька діб. Вважається, що швидкість цього коронального викиду була прискорена попереднім викидом. Перший корональний викид розчистив космічний простір до Землі, тому плазма з другого спалаху дійшла до нашої планети майже без перепон. першого вересня два астрономи, власне Керрінгтон та Річард Ходжсон, незалежно один від одного зафіксували спалахи на Сонці. Їх звіти пізніше були опубліковані в науковому журналі.
А також обидва астрономи представили малюнки спалаху на зустрічі Королівського астрономічного товариства в листопаді тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Те, що бачили Керрінгтон та Ходжсон, підтвердив пізніше Бальфур Стюарт, шотландський фізик, який саме спостерігав цю магнітну бурю за магнітометром вже наступного дня, другого вересня, одразу після спалахів. Жодний магнітометр більше не фіксував вищих показників за всю історію спостережень, адже такі спалахи на сонці відбуваються в середньому раз на п'ятсот років. Тільки подивіться на ці магнітограми, це саме ті магнітограми, які були зроблені в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Перша зроблена тридцятого серпня, коли спалахи на сонці були ще не такі потужні, а друга другого вересня, коли той самий потужний спалах дістався Землі. Висновки, які зробив Керрінгтон після бурі, були для астрономії того часу величезним досягненням. Він нарешті побачив, що геомагнітна активність пов'язана з явищами на Сонці, і що Земля не ізольована від Всесвіту. Всесвіт навпаки на неї всіляко впливає, в тому числі і негативно. Під час цієї геомагнітної бурі відбувалися неймовірні явища по всій Землі. Полярні сяйва бачили не тільки жителі високих широт, але й населення Мексики, Куби, Гаваїв, Японії та Китаю. Полярне сяйво над скелястими горами США було настільки яскравим, що золотошукачі попросиналися та почали готуватися до нового робочого дня. Вони готували сніданок, думаючи, що вже ранок. Після того дуже багато віруючих чи просто забобонних людей казали, так це ж передвісник Армагеддону, кінця світу. І якби вони дожили до Першої світової або до Другої світової війни, то вони б знайшли підтвердження своїм словам. Під час цієї геомагнітної бурі зламався найтехнологічніший прилад всієї вікторіанської епохи. Телеграфи по усій Північній Америці та Європі вийшли з ладу, а в окремих випадках телеграфісти навіть отримали враження струмом. Всі телеграфні опори почали фонтанувати іскрами. Дуже цікавий факт, що деякі телеграфісти навіть після того, як вони вимкнули абсолютно всі джерела електроенергії, все одно могли працювати, приймати та відправляти повідомлення. Коли я дізналася про цей факт, я одразу згадала свою улюблену гру «Виживач Long Dark». Якщо ви грали, то обов'язково мені напишіть в коментарях, де ти виживаєш у північному закинутому та знеструмленому канадському містечку, але під час полярного сяйва всі електронні прибори працюють. Думаю, що за основу в сюжет цієї гри взяли схожу подію. Під час же геомагнітної бурі в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році деякі телеграфні лінії могли виробляти самостійно геомагнітний індукований струм від електромагнітного поля, а тому оператори могли продовжувати працювати фактично без струму. Ось така цікава розмова сталася між двома американськими операторами телеграфної лінії між Бостоном та Портлендом в ніч на друге вересня.
Будь ласка, повністю вимкніть акумулятор на п'ятнадцять хвилин. Зараз зроблю. Все відключено. Мій акумулятор відключений. Ми працюємо з авроральним струмом. Як ви приймаєте мої листи? Краще, ніж нашими батареями. Струм надходить та поступово зникає.
Іноді струм настільки потужний, що краще працювати взагалі без батарей, оскільки полярне сяйво, здається, нейтралізує та посилює наші батареї поперемінно, тоді струм стає занадто потужним для наших магнітів. Тобто ми працюємо без джерел живлення. Це вражає. Неймовірно, мені продовжувати і надалі працювати? Так, працюйте далі.
Вони говорили цілих дві години без живлення на струмі, яке генерувало полярне сяйво. Це був перший випадок в історії, коли більше двох слів були передані саме таким чином. Індекс геомагнітної активності або індекс штормового забруднення на той час досягав мінус тисяча сімсот шістдесят нанотесл. Цей показник дає інформацію про силу кільцевого струму навколо Землі, спричиненого сонячними протонами та електронами. Від'ємне значення цього індексу означає, що магнітне поле Землі ослаблене, і другого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року воно було найслабшим за часи спостереження. Окрім записів вчених, є ще дещо, що вірогідно може підтверджувати супершторм Керрінгтона – це дослідження льодовикових кернів. Дослідження багаторічної мерзлоти може підтвердити не тільки цей шторм, але й інші потужні шторми, що відбувалися за нашу історію, але не були записані вченими. Сонячний вітер, що досягає Землі, всі ці сонячні частинки реагують, звичайно, з нашою атмосферою та іонізують атмосферний азот, який окислюється в свою чергу та осідає разом зі снігом. Хоча останні дослідження показали, що ось такі осади на снігу – це не обов'язково є результатом геомагнітних штормів, а також може бути результатом потужних лісових пожеж. Але мені здається, що це також цікаво дослідити. Хоч подія Керрінгтона і завдала деяких збитків економіці, якщо порівнювати тодішню інфраструктуру і сучасну, це абсолютно дві різні речі. Якщо б цей супершторм застав нас зараз, то вся високотехнологічна інфраструктура могла б впасти. За песимістичними прогнозами її б відновити вдалося лише за два місяці. У дев'ятнадцятому столітті людство ще не було настільки залежним від електрики та телекомунікацій. Більшість населення планети побачили супершторм лише візуально, бо тільки одиниці контактували з телеграфом. У двадцять першому столітті збій електросистеми пророкує відключення електронних платіжних систем, банкоматів, інтернету та супутникового зв'язку. Деякий час ми, можливо, не зможемо заряджати свої гаджети, користуватися електроприборами, хтось не зможе зарядити свій електрокар. джі пі ес-система навернеться і літаки отримають величезні проблеми з навігацією. А астронавти, які живуть і працюють на ем ка ес, їм доведеться пересиджувати ось цей супершторм у спеціальному модулі, який буде захищати їх від рекордної радіації. У дві тисячі тринадцятому році в С Ш А порахували, яких би збитків на той момент завдав аналогічний шторм державі. І цифра була просто вражаюча – до двох з половиною трильйонів доларів, що на той час було п'ятнадцять відсотків річного В В П С Ш А. А повне відновлення зайняло би від чотирьох до десяти років. Але на відміну від дев'ятнадцятого століття, зараз людство має цілу армію супутників, які постійно спостерігають за нашим світилом.
Звичайно, що зупинити його, якщо сонце захоче спалахнути, ніхто і ніщо не зможе. Але ми матимемо завчасне попередження про те, що на сонці стався викид, і скоро він досягне Землі. Над цим працюють такі апарати, як, наприклад, Solar Dynamics Orbiter, SOHO, Parker Solar Probe і Solar Orbiter. Після попередження людства про такої потужності геомагнітний шторм нам доведеться виключити всі електростанції, відмінити всі авіаперельоти та повернути додому астронавтів з ем ка ес. Так, пройшло більше ста п'ятдесяти років, а людство, на жаль, може тільки мінімізувати збитки, але не запобігти їм. До того ж, необхідні величезні кошти, щоб перебудувати всі електромережі, які можна буде протиставити ось таким подіям класу Керрінгтона. До речі, двадцять третього липня дві тисячі дванадцятого року ми були з вами на волосині від такого роду катастрофи. Саме стався спалах потужності тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, але він на дев'ять днів промахнувся повз землю. Аби спалах трапився трошки раніше, мали б з вами біду. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково напишіть якийсь коментар, щоб це відео побачила більша кількість людей. Підписуйтесь на мій канал, також ставте лайк цьому відео. Не забувайте про мій Instagram, Telegram, а також TikTok. Там ми можемо з вами спілкуватися тісніше. Бажаєте підтримати мій канал матеріально, всі посилання для цього будуть під цим відео. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Бувайте!